Всім привіт! Я в Аврорі. Хочу для вас познімати, але тут немає світла. Зараз зайду, подивлюся, чи буде там щось видно, чи ні. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ідемо з вами дивитися. Ну, наче і непогано. Так, це ми з вами тут були минулого разу. Я хочу, знаєте куди? Я хочу в посуд. Бачу, мерехтіло відео, не пугайтеся. Давайте я покажу вам, що тут з'явилося. Дивіться, посуд Люмінарк. Ось ця серія, пам'ятаєте, ми її бачили з вами в Епіцентрі. Глибока тарілка, ой, обідня тарілка 64, супова 64 і десертна 59. Мені подобається. Єдиний мінус, треба постійно буде добре відмивати, якщо руками у цей рельєф, якщо в посудомийні проблем взагалі не буде. Гарний. Вона була ще в якомусь кольорі в Епіцентрі. Єдине, що я не пам'ятаю. Також подивіться, Люмінарк, ось такі цікаві тарілочки, блюдо сервірувальне. Мені здається, салати класно в такому подавати. Або дітям теж такий невеличкий розмір. І нові кольори з'явилися посуду Дювалі. Ось такий дуже приємний салатовий. 69 супова, 69 обідня і маленька десертна 49 гривень. І також ось такому приємному кольорі 59 десертна, 64 обідня і салатна. Ой, ну, можна салатна сказати, можна супова сказати. А також, дивіться, ще є оці підставні 77 гривень. Вони такі невеличкі, дуже симпатичні. До речі, я би взяла таких парочку. І 88 ось таке велике блюдо. Дуже зручно, бо ми супові використовуємо такі піали в нас, точніше вони йдуть як салатники, а іноді от просто вівсяночку поїсти з такою. Прям, мені здається, ідеальний розмір. Також таке скляне блюдо з малюнком 88. Натякає на те, що воно саме під шашлики. Креманка скляна 49 гривень, 88 це блюдо. І от можна взяти просто біле, яке вам не буде ні на що натякати, 139. Але отут мені чомусь здається така, знаєте, ідеальна пряма форма. Якби воно було без малюнку, то прямо взагалі ідеально.
Чомусь написано, що це салатник, але подивіться, яка краса. І не працюють сканери цін. Може, вони там десь працюють, підемо зараз. На жаль, всі вимкнені через відсутність світла. Ну, написано, давайте так. Хоча салатник скляний на ніжках, 34 гривні. Подивіться, який гарненький. Я б як солонку використовувала, або горішки. Навіть отак каву пити, з собою взяти горішки, поруч поставити, ну дуже симпатичне. Комусь воно може нагадати радянські оці кришталеві всякі вази. Щось в цьому є, але це просто скло, а не кришталь. Ну, або ось такий варіант, 59 гривень, якщо вам більше треба за обсягом. Так, що тут цікаве? Бокал для вина скляний. Навіть не питай, поганий день, гарний день. Ну, тобто навпаки. В залежності від вашого настрою наливайте собі кількість вина. Хоча наливати його треба зовсім трошки, щоб воно розкривало свій аромат і смак, щоб дихало, щоб була аерація. Але подрузі дуже класний подарунок. Ой, дивіться ще, які яскраві склянки. Склянка низька, 39 гривень. Таких яскравих, знаєте, кольорів, літні, можна гарно засервірувати стіл, наприклад, навіть, давайте так, навіть з оцим якимось посудом, сірим, зеленим, і взяти сині і рожеві склянки, буде дуже гарно. Під білий посуд підійде, будуть такі у вас яскраві плями, 39 гривень. Кухоль для пива 34 гривні. У мене... А ні, це просто склянка. А де є кухоль для пива? Ось, мабуть, подивилася і на це звернула увагу. Теж дуже така цікава. Знаєте, мені нагадує якісь такі малюнки, навіть не знаю, можливо, індіанців. Щось з цим зв'язано. Гарненький. Багато взагалі кухлів, до речі, десь я вже бачила ці, тому що вони в мене були вдома, можливо, в Аврорі вам знімала, а можливо, в Епіцентрі. 22 гривні. Дуже зручні склянки в нас такі були. От подивіться, ще гарно виглядає склянка, але вона така важка, це, знаєте, вже все-таки під віскі з льодом, щоб чоловік тримав, а оце не кожен день. І от ще симпатична теж. Таке враження, що мода повертається, да? В сервантах в кого схоже стояло. Ну, це просто скло, це не кришталь, не богемське скло, нічого такого. Також, дивіться, дуже приємні Чашки. Таке скло, знаєте, трохи, от зараз світла немає, воно трохи синім відліває. І є там такий кавовий колір. Так, коштує 59 гривень. І 44 гривні отака склянка з лаймами. Симпатично. Багато-багато такого посуду з візерунками. 24 гривні така чашечка. Також подивіться, дуже приємні чашки. 69 гривень. І форма, і об'єм, мені здається, і малюнок такий. І от ще є з рожевим малюночком. І також дуже приємна серія. От вони з різними малюнками, бачите, королева серця з морозивом, любов у повітрі. Теж і всередині вони такі кольорові, дуже приємні, по 59 гривень. Я полюбляю взагалі чашки, але в мене зараз їх багато з котиками. Так, один котик 49 гривень, інший чи 59, чи на обидва знижка. Є такий рожевий і блакитний, наприклад, братику і сестричці, бо на блакитному, бачите, там чоловічий малюнок. І тут котяча-прикотяча тема, ще ось такі теж різні є малюночки, чашечки. Слухайте, от прямо сьогодні мене Аврора дивує чашками, 59 гривень. Дівчата, можна дивитися також на сайті і замовляти в Аврору, яка з вами поруч. І є додаток, який показує, в яких Аврорах є який товар. Там не все, звісно, є, але частково я отак відслідковую, коли мені щось потрібно, і я собі щось шукаю. Так, а тепер мій любимий, улюблений мій відділ з різними кулінарними штуками. Я сьогодні почала працювати, скоро вийде відео з пирогами з полуницями, буквально завтра чи післязавтра. Так, набір шпателів 34 гривні, 39 гривень вінчик для збивання. До речі, хто шукав кондитерські шпателі по 49 гривень, непогані. Вони не так часто потрібні, іноді треба вирівняти торт. І, якщо чесно, якщо великий торт, я потім як лопатку для торта використовую, тому що де моя лопатка подівалася, я не знаю. Багато щипців кулінарних. Ну, ці маленькі 14 гривень, тут пластик такий, знаєте, я б не брала б ним нічого гарячого. А отут є металеві. Єдине, що трохи погано край оброблений, але дуже зручно брати щось гаряче, щось перевертати на пательні. Я шукаю такі з силіконовими оціми краєчками, не за всі гроші світу, бо там по 400, по 500 гривень я бачила <laughs> якісні, дешевше не бачила, 59 гривень. І ось такі щипці, бачите, це вже більше для салатів. Теж щось на роздачі брати. От такі ще, бачите, зрізані трошки, 39 гривень і ті, і інші. І от такі ж кулінарні щипці з такими отворами класно з фритюру щось діставати, якщо ви любите у фритюрі готувати. До речі, лопатка для торта. Ну, щось вона так, знаєте, трохи скудненько виглядає. Хотілося б все-таки гарніше. Торт же ж в мене свято якесь їмо. 39 гривень. Набір форм для печива. Ага, форми наче пазл. І можна багато печива випекти, і діти потім будуть складати. Цікаво. А можна навіть скласти один раз, намалювати якийсь малюнок, а потім, щоб вони складали. Прикрасити якоюсь глазур'ю. 17 гривень кондитерські мішечки великі, 20 штук в упаковці маленькі, 44 гривні, великі 55 гривень, там де 100 штук. От такі я купувала, не знаю, дуже давно, і в мене так пакування це і лежить. Не так часто я їх використовую. Багаторазові мішечки кондитерські за 29 гривень. До речі, дивіться, бризки шампанського 36 гривень. Хто полюбляє такий чай, Мономах, це той самий виробник, що і Ловаре. Такий секретик вам невеликий. І хто любить бризки шампанського Ловаре, ви можете, от, наприклад, бачити пакування, скільки тут штук? 32 штуки 69 гривень і 25 штук 36 гривень. Ну, Мономах завжди дешевше через те, що там от таке гарне пакування, просто йде смак один і той самий. Кава галка капучино. 11 порцій 37 гривень, 179 гривень Якобс. Капучино, я так зрозуміла, воно з шоколадом, бо ми колись Наталциній подрузі купували такий невеличкий, ну, смаколик, і вона сказала, що дуже смачний. Я не пробувала, тому що я таке не п'ю. Кава розчинна сублимована вишня. 74 гривні, прям цікаво. 88 гривень, тірамісу, ірландський віскі, карамель. Напишіть, хто пробував. І на знижках зараз вершки до кави 17 гривень, 10% жирності. А це що? Вершки до кави сухі 45 гривень. На роботу раніше купувала. Окремо каву розчинну, окремо вершки розчинні, бо полюбляли таке з часів, як я звільнилася з офісу, мабуть, я і не пила їх більше. По 12 гривень Якобс 3 в одному, 6 гривень. Отакий маленький. А, ну це капучино, це Здається, просто кава. Я не дуже розбираюся. Бачите, вони в різні в асортименті є. Кава зі Львова 189 гривень, дуже різні щодо неї думки. Комусь дуже подобається, комусь не подобається. Велике пакування. Це мелена, це не мелена, 299 гривень. Ну і для тих, хто не п'є каву, от вам цикорій. 49 гривень, 44 гривні, 39 гривень. У мене отакий був, непоганий був час, коли я каву не пила, але, як на мене, це незамінник кави і смак в нього зовсім-зовсім інший. Новинка крекер Ярич. До речі, Ярич гарне печиво за складом, наскільки я пам'ятаю. Крекер з ароматом курки гриль, крекер зі смаком сиру чеддер. Прям цікаво. По 14 гривень. Горішки 100 грам 39 гривень. Різні суміші, драйв. Класне пакування, мені подобається. Чому? Тому що зараз чоловіку в лікарню, от я купую великий, отак потім розфасовую. Ну, воно виходить дешевше, тому що кілограм я купую за 200 гривень, а не за 39. Але це гарна фірма, в неї завжди якісні горіхи. Хоча, ну так, бачите, транспортувалося, багато побилося. Різні, різні, різні і релакси, і ананасові чіпси, і навіть манго по 59 гривень, але знов-таки в Епіцентрі велике пакування виходить манго дешевше. Можливо, хтось захоче спробувати. Я ще хочу в миючі. Так, дівчата, роблю відео. Брала ось такий Веллі гель, але отой за 59 гривень, таке невелике пакування. Відпирає нормально, от нічого незвичного і нічого поганого про нього сказати не можу. Нормальний засіб для прання, якщо якісь плями, то треба чимось додатково обробляти. Хоча от плями зараз в мене, я постільну білизну перу, і там після лікарні є такі плями важкі, скажімо так, то наче відпирається нормально. Не біла білизна, в мене кольорова все-таки. Чи буду брати ще? От немає моєго улюбленого Wash and Free, він такий, знаєте, рідкий. Я полюбляю такий гель, саме Wash and Free, то він мені подобається більше. Але коли от його нема, щоб не бігати по магазинах, прекрасна для мене альтернатива виявилася. На знижках вухастик порошок 185 гривень, та й така пудра 229, 2,1 кг, 2,1 кг. Гала кольорова 299 гривень, 3,6 кг. Так, ну маленькі пачки я не знаю навіть, чи є сенс дивитися. Подивіться, в Елі ще є кондиціонер 44 гривні. У мене закінчиться кондиціонер, я обов'язково спробую. 97 гривень Лінор. Ну, давайте глянемо, наскільки він розрахований. 1 літр.
Два ковпачка для автоматичної і один ковпачок для звичайного прання. Скільки тут в колпачку? Ну, ковпачок маленький. До речі, і оцей засіб, він не такий економний, як Wash and Free. Це є. Треба перерахувати в розрахунку на одне прання, наскільки вистачить у цієї пляшки, бо в Wash and Free вистачає пляшки прям дуже-дуже набагато. Скільки тут ковпачку, я навіть не знаю. 25 мл, мені здається. Десь так. Ну, доволі економний виходить. І бачите, спеціально для Аврори начебто. Так, Аріель 49, Персіл 55, Вухастик 38, Савекс 37, 34. Капсули для прання Сіла. От хто хотів спробувати, от вам 11 гривень одне прання, і ви можете скласти щодо нього свою думку. Якісь капсули для прання Санті, 10 штук, 7,70 одне прання. Санті Колор. Ага, ось це колор, а оце універсал. 69 гривень, 6,90 взагалі одне прання. І сіла на знижках 94 гривні, 7,83 колор. Тут 90, такі самі. Я думала, велике пакування. Велике пакування 299 гривень, 35 штук. Треба перерахувати, ну ці вигідніше, наскільки я розумію, брати. От знаєте, чого мені тут не вистачає? Якихось засобів для посудомийної. <laughs> Тільки сказала, і мої очі прямо на них наткнулися. 129 гривень. Скільки тут? 17 штук. Ну, навіть не знаю, наче за німецькими стандартами, але виробник Україна, Шостка, Сумська область. Якщо хтось пробував, будь ласка, напишіть. І слухайте, я, мабуть, раніше просто не звертала увагу. Ще таблетки для посудомийної машини такі самі, але в економному пакуванні. Скільки тут штук? 400 грам, 25 штук. 169 гривень. Ну, можна буде спробувати наступного разу. Що це? Якщо ви пробували, обов'язково напишіть мені. Так, засіб для чищення Galaxy 109 гривень, антижир. І от можна набір засобів взяти антижир зі змінним таким от флаконом, я так розумію, або просто без пульверизатора він 119 гривень дві штуки. До речі, так само чистячий засіб для плит. Я брала антижир, то мені подобається 62 гривні. Для чищення холодильників і кондиціонерів. От цікаво. Напишіть, чи використовували, чи ні. Мені треба так прям, знаєте, ретельно холодильник вимити. Для видалення жиру Sunclean і універсал Для мікрохвильовок, грилів, фритурниці, духових шаф. Що я хотіла сказати? От дивіться мені, оцей, до речі, я пробувала антижир саме, і в мене гарне про нього враження. Мені розповідали, що дуже класний засіб. Зараз, зараз, зараз я його знайду. Galaxy для ванних кімнат і сантехніки. Тільки в мене чомусь в круглому такому пакуванні. 109 гривень він коштує. Якщо чесно, я прям, ну, от не можу сказати, що він якийсь вау. Я все-таки більш люблю Доместос купувати. 89 гривень Доместос, 109 гривень такий Galaxy. Я Доместос так само наливаю в пульверизатор і їм користуюся. Ось він, Доместос Power Fresh, якісь нові, здається, бо я отакий купую. 99 гривень, 89 гривень, але там велике пакування. Подушки. Якась така зовсім маленька, 40 на 40 сантиметрів, 169 гривень, це оця. А оця цікава. Значить, наматрацник 549 гривень, можливо, тут десь наматрацник. Да, ось він, наматрацник. Причому, знаєте, бувають такі на резинках, а цей от прям як простирадло надягається. Класна ідея. 160 на 200 сантиметрів, на 25 висота, 549 гривень. Подушка 349 гривень з мікрофібри і холофайбер. Ой, тут такі, бачите, овечки. Виглядає так прикольно. Ну, мені здається, і набита вона непогано. 149 гривень подушка, штучне наповнення просто. Виробництво, я так розумію, Аврори. Чи десь вони просто, ну, замовляють десь під свою торгову марку. Є, бачите, в темних кольорах, вони ще вакуумно запаковані. 88 гривень. От шкода, що не працюють. Ні, ці всі по 149 гривень, 88. От ці непогано, якщо, знаєте, ви такі прискіпливі, бо в мене, коли оця подушка стане вже не така біла, я починаю нервувати. Мені треба зняти, я розрізаю прямо отак от верх оцей, добре його перу з кисневим порошком і отак от, щоб вона була біленька. А щоб не нервувати, можна просто взяти якусь темну. В мене все одно темна вся білизна. Так, ну і багато різних подушок на стільці, але вони невеликі і вони дуже-дуже тоненькі. Не знаю, чи зручно буде на них чи ні. І декоративні подушки по 109 гривень. А також покривало декоративне 210 на 215 сантиметрів, 649 гривень. Ось так стьобане. І я бачу тут краєчки світліші, центр темніший. І ще давайте сьогодні подивимося для котиків. 449 гривень будиночок, 349 гривень будиночок і клітка 349.
Я сподіваюся, відео було для вас корисним. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.